Всім привіт! На днях у нас в Discord-сервері була дуже цікава і швидка катка в Among. Мені випала роль імпостера, і в цьому відео ви побачите, як легко можна виграти за цю роль, навіть якщо ти не морф. Став лайк і приємного перегляду. Мені випала роль Фантом, але насправді в більшості випадків його абілка не потрібна, бо перед тим як зникнути, ти випускаєш дим кольору твого персонажа, і його можуть побачити за кілометр. Отже, початок класичний. Всі одразу побігли виконувати завдання, а я також прикидуюсь мирним і чекаю відкату кіла. Як тільки відкочується кіл, я продумую план. Перше, що я бачу, це червоного гравця, який стоїть на адмінці. Розумію, що він там один. Я біжу вниз і хочу зробити саботаж, щоб всі гравці побігли ремонтувати, а я зміг вбити когось у них за спинами. Мене бачить сірий, як я біжу вниз. Це добре, бо він може підтвердити мій фейковий маршрут. Далі я вимикаю світло і шукаю кіли внизу склада. Але, як назло, ніхто не йде з правої частини карти. Тому я чекаю, поки сірий піде ремонтувати світло, і біжу в адмінку. Оскільки світло вимкнене, мене ніхто не бачить. Для всіх я зараз знаходжусь в правій частині карти, і це підтвердить сірий. Тому я роблю кіл в адмінці і швидко вентуюсь в праву частину карти, щоб відповідати своєму маршруту. Далі я стою на щитах і закриваю столову та склад, щоб дати час відкату ка де. Я стою біля закритих дверей, щоб зробити вигляд, що я прийшов з правої частини карти. І, на щастя, після відкриття дверей мене бачить банановий, плюс один гравець до мого алібі. Далі я хочу бігти з гравцями в сторону адмінки і знайти труп, щоб це побачили інші і моє алібі стало ще сильнішим. Так, труп в адмінці. Так, знайшов.
Тобто
Прям переді мною. Прям переді мною репорт.
Знову Знову шафті вбили. Першого.
Та, реально? <laughs> Не дають. Так, давайте.
А де взагалі ви произошло це все?
А, в адмінці, прямо переді мною так зайшов. Чорний, чорний зайшов і репортнув.
І це кого знайшов? Це червоного чи білого знайшов?
Шафті, шафті, шафті.
Ага.
Червоного знайшов, так.
А хто де був?
Я пішов з кафетерії в О два.
Так.
А, я зв'язку.
Чого я зі складу не пішов, я таки не поняв.
Добре.
А можете тільки мені это, розказати, що робить гадюка?
Гарне питання. До речі, в Амогус нещодавно додали дві нові ролі – гадюка і детектив. У гадюки є здібність. Вона після кіла виприскує яд на нього, і труп через певний час просто зникає. Відповідно, інші гравці його не знайдуть, а гадюка залишиться неспійманою. Так, давайте думати. Е, значить, я бачив, е, банановий останній пішов е, вправо на праву частину карти до навігації через склад. Там був ще, здається, рожевий і, е, щас я скажу, ми зайшли...
Там я був на складі.
Емфі, да? Ну, а фіолетовий, фіолетовий, sorry, перепутав, да. Ти просто схожий колір.
Я гриб.
Да, да, да. А, ми, ну, чорний виходить, заходить в електрику, я заходжу разом з ним, і з нами ще хтось третій був, теж заходить в електрику. Не пам'ятаю хто.
Він, типу, рядом був. Ну, типу.
Я там ще бачив, е, Вовас був, е, ну, жовтий в електриці, він там робив, скачував дані чи що.
Та так, я спочатку е, ці, як, як вони, провода это, починив, ну, і скачав файли.
М.
Потім я е, пішов скачувати файли в адмінку, і потім е, про, е, голосування пішло.
Так ти був. Почекай, ти був в адмінці перед голосуванням?
Ну, бі, е, там десь е, в коридору, ну, типу, візля. Е, візля...
А, біля адмінки. Ти на складі, скоріше був, да? Ти, типу, там.
Ну так, на- а, ось, е, на, в коридорі біля складу та адмінки.
Там е, на складі були двері зачинені.
А, все, зрозумів. Да-да-да, тоді Вова, в принципі, ну, жовтий, е, жовтий з нами третій був. Всіх інших я не бачив. От.
Я взагалі
А я в камерах була.
Я казав, я зв'язку був. Я одночасно сказала.
Зв'язок це, типу.
Я зв'язку був. Це там, де саботаж зв'язку фактиться.
Це... А, все. Понял.
Комунікація.
Communications, окей. Тобто, окей, хорошо. А ти прийшов в комунікацію, ти з навігації прийшов? Ну, типа, з правої частини?
Е, Я пройшов е, так, справи.
Правої, окей. А, тобто ти повинен був пересіктись з банановим, правильно?
А, ні, подожди, подожди. Спра... е, А, ой, я перепутав з лівих.
А, з лівої через склад, да?
Я, че- я всі складу, да, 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 да,
<laughs>
А, все, все, понял, окей.
да. Я перепутав просто.
Ну тоді да, тоді, в принципі. Ну, не знаю, в мене інфи такої ноль поки що по кілу.
Щось мені кажеться, що це зробив фантом, якщо чесно.
Ні.
Що ти так думаєш?
м, можливо.
Да.
А хто такий фантом?
А тип, а, він зникає.
Фантом це той, хто невидимим стає.
То,
Це той, хто невидимий.
Да, він на якийсь час стає невидимим.
а, фантом.
Убивця.
Ну, в принципі, в цьому, в адмінці є також люк, тож
Він, типа, при всіх зробив це?
Да, я думаю, ну, типу, це не факт, момі, це не факт, що фантом.
міг
І не факт, що труп.
просто по люку.
Він не факт, що репор... прям, прям перед репортом, типу, був. Так що.
Ну ладно.
Може, може.
Може, ще давно вбив.
Ну, взагалі, перед репортом е, були, ну, в... двері закрили, тому.
Да, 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 так що закрили, коли kill був, да.
Да.
А, так.
Да-да.
Мгм.
Чудово! Через те, що kill був зроблений задовго до репорту, мирні гравці не змогли дійти до висновку, хто це зробив. Тепер треба тільки зробити все обережно. На початку раунду я дивлюсь, хто куди піде, щоб знайти наступну жертву. Тут я помічаю, що зверху в столовій стоїть банановий, і він там один. Оскільки поле зору гравців невелике, я можу зробити kill там, і його довго ніхто не знайде. Але от біда, відкат кіла ще не закінчився, тому я приймаю рішення закрити столову і потягнути час. В цей момент знизу прибігає чорний, і якраз перед носом у бананового я зачиняю двері. Але, на жаль, мені не вистачає трішки часу, щоб зробити kill, тому я пошвидше йду зі столової, щоб на мене не впали підозри. Але тут я бачу, що чорний заходить в кафетерій, і це прекрасна можливість. Я вимикаю світло, щоб переманити гравців на низ карти, і роблю kill зверху. Там його навряд чи хтось знайде швидко. Далі я швидко біжу від столової, бо на мене можуть впасти підозри, оскільки я не був на ремонті саботажу. Перебігаю на праву частину карти, щоб зробити вигляд, що я виконую завдання там. І після зачиняю кафетерій, щоб kill довше не знайшли. Я біжу в сторону нижнього мотора і зачиняю позаду себе склад, щоб звідти ніхто не міг прийти.
Я хочу присіктись із кимось і вбити його в нижньому моторі або електриці. І тут мені назустріч біжить жовтий. Я розумію, що це мій шанс, бо два кіла за раунд — це дуже сильний результат. Я роблю кіл і гра виграна. Ось як легко можна виграти за імпостера.